Розколяда знову об'єднала Івано-Франківськ. Понад десяток виконавців і хорових колективів зібралися на сцені міського парку, аби разом вшанувати українські традиції. Захід мав і благодійну мету. Під час виступів збирали кошти на потреби армії.
Традиційно кожного року після коляди у нас ідуть розколяди. Розколяди по всій нашій територіальній громаді, у наших селах, у наших закладах культури. І сьогодні така загальна розколяда нашого міста. Ми добре знаємо, що коляда – це співана молитва, і нехай ця молитва дойде до Господа, почує Господь і пошле Україні ту довгоочікувану і таку необхідну перемогу, і той справедливий мир, який має бути.
Не так багато вже є таких, скажімо так, традиційних коляд, які ми можемо разом заколядувати. Кожний, напевне, локально має свої якісь програми, свої вінчування. І тут ми маємо можливість просто навіть поспілкуватися один з одним і разом заколядувати.